Доброго дня, мої любі малята! Скажіть мені, будь ласка, із яких казок ці ілюстрації? Так, котик і півник, коза Дереза, рукавичка. І ми вже говорили з вами, що ці казки українські народні. Їх придумав український народ. А сьогодні я вас хочу познайомити з казкою, яку придумав і написав автор Костянтин Ушинський. Запам'ятайте, малята, це ім'я Костянтин Ушинський. А слухать ви будете казочку, яка називається «Умій почекати», а потім скажете, чому вона називається саме так.
Послухайте казочку «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зелену-призелену смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, зачекай, поки смородина пристигне». Півник не послухав, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому доплентався. «Ох!» – кричить півник. «Горе мені, болить, сестричко, болить!» Напоїла курочка півника м'ятою, поклала гірчичник і перестало. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, розгарячився, упрів і побіг до струмка пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, півнику, зачекай, поки прохолонеш». Не послухав півник, напився холодної води і одразу ж почала трясти його лихоманка. На силу додому курочка довела. Побігла курочка до лікаря. Приписав лікар півникові гіркі ліки. І довго пролежав півник у ліжку.
Видужав півник до зими і бачить, що річка льодом покрилася. Захотілося півникові на ковзанах покататися. А курочка й каже йому: "Ох, почекай, півнику, нехай річка геть замерзне. Ще лід дуже тоненький, утопишся". І що ви думаєте, дітки? Не послухався півник сестри. Ковзнув по льоду, лід проломився, і півник шубовсь у воду. Тільки півника і бачили.
Малята, так скажіть мені, чому ж казка називається «Умій почекати»? А скільки разів курочка рятувала півника? А як вона рятувала його перший раз? А чому курочці довелося рятувати півника? Так, бо півник не послухався курочку, не дочекався, поки смородина достигне. А як урятувала півника вдруге курочка? Малята, а чому на цей раз півник попав у біду? Дітки, а на третій раз курочка вже не змогла допомогти півнику. Що ж можна сказати про півника? Який він? Так, він нерозумний, неслухняний, нетерплячий. А скажіть, будь ласка, сумно чи весело закінчилася казочка? А поясніть, чому ви так думаєте? Малята, а казка закінчилася словами: «Тільки того півника і бачили». Що це значить? Як ви це зрозуміли? Так, вірно, тому що півник втонув і більше його ніхто не бачив. А як ви гадаєте, як себе почувала курочка після того, як потонув півник?
А скажіть, будь ласка, яку казку ви сьогодні слухали? Хто її написав? Так, її написав Костянтин Ушинський. Казка «Умій почекати». Малята, а чого вчить ця казка? Не поспішати, бути терплячим, вміти чекати, інакше можна потрапити в біду. А чи трапляється вам себе поводити так, як півник? Чи завжди ви вмієте почекати? Молодці, малята! Ви мої розумнички, ви всі вмієте чекати, ви слухняні і все вмієте потерпіть. А я на цьому говорю вам до побачення, до зустрічі!